Офіційно Дональд Трамп став сорок сьомим президентом США. двадцятого січня відбулася урочиста інаугурація, яка символізувала початок його нового президентського терміну. Дональд Трамп виголосив свою першу промову на посаді президента, звернувшись до народу із ключовими меседжами свого нового курсу. Він заявив, що з початком його президентства Америка вступає в золоте століття і стане сильною, процвітаючою та великою країною. Трамп наголосив на необхідності захисту кордонів, зокрема від нелегальних мігрантів, та обіцяв повернути злочинців до їхніх країн. Крім того, він оголосив надзвичайний стан у енергетиці для боротьби із інфляцією, зниження цін на енергоносії та відновлення енергетичних резервів. Трамп пообіцяв зменшити податки для американців, введення мит на імпортні товари і створення служби для збору цих доходів. Він підкреслив важливість об'єднання суспільства та запевнив, що його адміністрація захищатиме свободу слова, припинить спроби політичної цензури та захистить традиційні уявлення про дві статі. Також президент США заявив, що його країна створить найпотужніші збройні сили у світі. Президент України Володимир Зеленський вже привітав Трампа із інаугурацією та підкреслив, що Україна із нетерпінням очікує активної та взаємовигідної співпраці. Водночас російський диктатор Путін раптом вирішив з'явитись на горизонті, як ні в чому не бувало, і почав лити воду про мир. Напередодні інаугурації Трампа він зібрав свою Раду безпеки, а потім наказав Лаврову терміново доповісти про ситуацію в США. І, звісно, він раптом заявляє, що Москва готова до діалогу із новою американською адміністрацією щодо, цитую, врегулювання війни в Україні. Та що тут говорити? За словами диктатора Путіна, вони не хочуть просто перемир'я на кілька днів, а готові, цитую, дістати довготривалий мир, заснований на тому, щоб усі народи в регіоні отримали те, що їм по праву належить. Дональд Трамп повертається. двадцятого січня він вдруге складе присягу як сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Офіційна церемонія інаугурації у Вашингтоні буде масштабною, включаючи святковий парад, музичні виступи та низку офіційних балів. Однак головною темою дня залишаються не стільки урочистості, скільки гучні заяви Трампа, зроблені напередодні. На мітингу перед своїми прихильниками у Вашингтоні Трамп оголосив про плани, які обіцяють змінити як внутрішню, так і зовнішню політику США. Серед основних пріоритетів – завершення війни в Україні, зупинка нелегальної міграції та масштабні реформи всередині країни. Він пообіцяв швидко розв'язати найбільші міжнародні проблеми, заявивши, що готовий покласти край війні в Україні, запобігти Третій світовій війні та стабілізувати ситуацію на Близькому Сході.
Трамп також акцентував увагу на жорсткій міграційній політиці. За його словами, вже наступного дня після інаугурації нелегальні переходи на кордоні будуть зупинені, а всі порушники повернені до своїх країн. Трамп пообіцяв, що це стане частиною наймасштабнішої депортації в історії США, яка продемонструє силу і рішучість Америки. Серед інших анонсованих кроків – скасування всіх, за його словами, нерозумних розпоряджень Джо Байдена протягом першої доби президентства. Трамп планує підписати близько ста указів у перший день на посаді. Також він обіцяв розсекретити документи щодо вбивства Джона Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга. Водночас багато експертів зосереджені на можливому впливі нового президента США на війну в Україні. Згідно із джерелами ер бе ка Україна, команда Трампа пропонує компромісний план, який передбачає замороження бойових дій уздовж поточної лінії фронту та тимчасове зняття із порядку денного питання членства України в НАТО. У Києві такі пропозиції викликають занепокоєння, адже вони не гарантують відновлення територіальної цілісності України та можуть призвести до нового витка агресії. Крім того, після інаугурації Трамп планує провести телефонну розмову із президентом Росії, диктатором Володимиром Путіним, щоб обговорити можливу зустріч для переговорів. Українська влада також планує невідкладні консультації із новообраним президентом США. За словами керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, Київ готовий до діалогу, але очікує від Вашингтона чіткої підтримки. Володимир Зеленський готується до зустрічі із Дональдом Трампом. Вона має відбутися після інаугурації обраного президента США. Про це заявив український лідер. Він додав, що наразі тривають останні приготування.
Безумовно, після інаугурації наші команди вже працюють над змістом і форматом майбутньої зустрічі. Там будемо проговорювати ключові питання. Детально в них йти зараз не буду, зарано.
Вочевидь, ситуація на фронті буде однією із тем переговорів. За словами Зеленського, наразі Росія стягнула до України понад шістсот тисяч солдатів. Через це вона має перевагу на багатьох напрямках. На цьому тлі Україна сподівається, що США не зменшать обсяги поставок зброї. Зеленський стверджує, що українські заводи не байдикують і теж нарощують виробництво.
Десь близько тридцяти трьох — тридцяти чотирьох відсотків всієї зброї в Україні сьогодні – це вітчизняне виробництво. Зі ста відсотків того, що вам потрібно на рік. І це серйозний, серйозне зростання. Було менше десяти. Зараз тридцять три — тридцять чотири відсотки.
Біля тридцяти відсотків Європа і десь більше тридцяти відсотків, біля сорока Сполучені Штати Америки.
У команді Трампа сподіваються, що мирну угоду вдасться укласти упродовж наступних кількох місяців, можливо, дещо пізніше. За даними Reuters, оточення нового американського лідера вже розуміє, що закінчити війну за двадцять чотири години нереально. Наразі про прямі переговори між Зеленським і Путіним не йдеться. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підтвердив, що рішення ер ен бе о про заборону вести діалог із кремлівським диктатором досі чинне. Щодо майбутніх гарантій безпеки Україні, Сибіга наголосив – потрібне членство в НАТО. Дипломат натякнув, що відступати від цієї позиції українська влада не бажає. Процитую. Ми вже проходили альтернативні варіанти. Ми бачили, як провалився Будапештський меморандум. Створення будь-яких сірих зон призводить лише до подальших загострень. Тому членство України в НАТО – це непохитний пріоритет і єдина дієва гарантія безпеки для нашої держави. Кінець цитати. Та схоже, що в цьому питанні позиції Києва та Вашингтона розходяться. За інформацією Reuters, радники Дональда Трампа пропонують виключити із угоди перспективу членства України в НАТО у найближчому майбутньому, а поточну лінію фронту радять заморозити. Крім цього, Вашингтон пропонує створити демілітаризовану зону на території України, яку патрулюватимуть європейські війська. Зеленський не проти розміщення контингенту країн Є С, проте каже, цих гарантій безпеки Україні замало.
Ми будемо обговорювати це питання а, з лідером, а, лідером Британії. Так, ми піднімали це питання, тут ви абсолютно праві, з нашими балтійськими партнерами. Але, безумовно, потрібно мати повністю мапу гарантій безпеки для України, де частиною може стати, не факт, що стане, може бути контингент, військовий контингент.
Зокрема, у Литві дійсно не відкидають варіант відправлення своїх військ в Україну. Міністр закордонних справ Кястутіс Будріс підтвердив, що Вільнюс розгляне це питання, якщо Київ попросить про допомогу контингентом.